Вітаю вас на моєму каналі doc cardio ua. Сьогодні знову відповідаю на ваше питання. Передусім, що можна, як можна запідозрити інфаркт, які симптоми, що повинно привести до лікаря. Отже, передусім, інфаркт може провокувати появу болі, болі за грудиною або в області серця, або, в принципі, в грудній клітці. Іноді ці болі можуть віддавати в шию, в ліву лопатку, в ліву руку, в зуби, да, в челюсть. А бувають такі випадки, що є болі в животі, а виявляється, що це інфаркт. Крім того, болі ці супроводжуються задухою. Да, як правило, нема чим дихати, при цьому е, якась пітливість, слабкість така з'являється, холодний піт, виражена слабість, запаморочення може бути, тому що в деяких випадках при інфаркті падає тиск і може е, бути запаморочення навіть з втратою свідомості. Тому, якщо з вами таке щось відбувається, е, різке, да, тобто різке погіршення стану, то, звичайно, це привід для виклику швидкої допомоги і для того, щоб діагностувати, чи то інфаркт, чи то ні. Ну, діагностика – це, звичайно, електрокардіограма. І там, як правило, якщо, ну, частіше за все, якщо відбувся інфаркт, то ми маємо, бачимо певні зміни на електрокардіограмі. Але буває так, що такі є відчуття болі в грудній клітці, але начебто немає такого вираженого погіршення стану. Да? І при цьому, звичайно, ви прийдете до свого сімейного лікаря чи до кардіолога, знову-таки зробите кардіограму і визначитесь. І, до речі, я хочу сказати, що не всі люди з перенесеним інфарктом, вони мали отакий виражений змін, зміну самопочуття. Іноді це така случайна е, находка. Да? Тобто ми бачимо кардіограму, розуміємо, що людина перенесла інфаркт, а насправді вона цього не знає, не пам'ятає і начебто не було в неї ніяких таких е, ну, подій в житті. Тому, е, тому це, якщо у вас є будь-які е, зміни самопочуття, якщо бувають іноді болі в грудній клітці, якщо є зміни в тиску, неконтрольований тиск, да, наприклад, ви приймаєте препарати, а все одно тиск у вас сто шістдесят, сто сімдесят, наприклад, да, або це вперше виявлене підвищення артеріального тиску. Тобто це привід, привід звернутися до лікаря і виявити причину, поставити діагноз і далі лікувати. Тому що наша задача насправді